Кардіохвороб більше. Утім, діагностують їх тепер раніше, і це дає змогу запобігти ускладненням та повернути пацієнтів до повноцінного життя. Серед кардіонедужих нині чимало військовиків. Як їм допомагають в одному з медичних закладів на Черкащині, розкажуть наші колеги.
Ну, не бігаю, поки ходити можна нормально кругом.
Операцію на серці Миколі зробили 2 тижні тому. Чоловік уже на реабілітації, з лікарні його виписали. А потрапив він у медзаклад у важкому стані. Інфекція вивела з ладу два серцевих клапани. Довелося їх протезувати. Через це доброволець уже пішов зі служби.
Я робив дальнобойщиком на Польщі. Коли всі їхали туди, я їхав назад. То дорога була пуста. На той час не хватало дуже водіїв. Не то, що не хотіли, шукали кого.
Прикордонник Олександр ще відновлюється. Йому теж замінили клапан на серці. Чоловікові стало зле на навчаннях.
А кров іти там туди з носа, і голова почала крутитися, і серце. Пацани вже кажуть: "Вікторович, Саша, треба вам срочно йти в больницю". Я відказувався неділю, там 2 неділі. Але дивлюся, що мені все плохо і плохо стає. Голова крутиться, вже думаю, вже все.
У кардіоцентрі кажуть, військовиків зі скаргами на серце побільшало через великі навантаження та стрес.
Ми зараз дивуємося, чому у нас високі показники виявлення. Вони тільки із-за того, що ми дуже ретельно всіх обстежуємо. Ми маємо різні патології, клапанні вади, гіпертрофічні кардіоміопатії, ураження коронарних артерій. Зазвичай це на третій, четвертій стадії захворювання. Зараз ми вже бачимо так, як мало би бачити в розвинутих країнах Європи першу, другу стадію.
Якщо недугу виявити вчасно, пацієнта легше повернути до повноцінного життя. Тому важливими є регулярні профогляди і уважне ставлення до свого самопочуття. Лікарі закликають не ігнорувати симптоми, а звертатися по медичну допомогу, бо зволікання – це загроза для життя. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.